П'ята частина серверів, на яких викладається дитяче порно, в Україні. Більше третини порнографічного контенту за участю дітей бере походження з терен країн колишнього Радянського Союзу. Вік тих, хто за власною ініціативою або під примусом стає актором у кіно для дорослих, щороку зменшується і наразі становить ледь за десять років. Жертви ж сексуального насилля у фізичному сенсі ще молодші. Лише одна дитина з п'ятьох знаходить в собі сили розказати про це батькам, бо саме їм, вважають експерти, першими легше виявити небезпечні дзвіночки, аніж попередити негативні наслідки.
То здесь, если э, больше на эту тему говорить э, и продать методику, которая у нас, можем гордиться тем, она уже хорошо разработана, э, по-другому бы ее не предлагали, э, то, в принципе, вопрос можно решить и регулировать, потому что полностью как-то остановить это, конечно, невозможно, э, но, конечно, это нигде, это в тоталитарных государствах возможно, но э, в нашем обществе это нереально. Но чтобы дети были предупреждены, чтобы были тот, кто информирован, тот вооружен, э, чтобы понимали риски, которые с этим связаны. Но одновременно, конечно, информировать родителей, педагогов, социальных служб и полицейских, чтобы они знали, как себя вести в такой ситуации, чтобы, например, дети не боялись полицейскому рассказать, вот, что у него была вот такая, такая проблема, что надо как-то ему помочь.
Розповсюдження контенту порнографічного складу, наголошує пан Петер, легке через те, що інтернет у вільному доступі, а викоренити його можливо лише у тоталітарних країнах. У руках цивілізованого суспільства наразі мова діалогу. Команда чеських поліцейських вирішила ділитися своїм досвідом у боротьбі з насиллям над дітьми, у тому числі і із Україною. В себе вони започаткували таке явище, як «зелені кімнати» для діалогу із постраждалими.
Úplně na začátku hlavní ideou teda bylo v podstatě ochránit děti, netraumatizovat je.
Від початку ми створили ці кімнати для того, аби не травмувати і так постраждалих дітей. У зв'язку з тим, що наше законодавство отримало зміни стосовно відносин із жертвами, то у цих кімнатах ми допитуємо жертв насилля будь-якого віку.
V posledních letech u nás teda je nový zákon o, o obětech, kde jsme využíváme tyto místnosti i pro další.
Допитом у Чехії називається саме діалог у дружній атмосфері, додають експерти. Просто переклад дослівний.
Jedná se v té míst, ty míst, místnosti jsou dvě, tedy jedna je výslechová, kde je vyšetřovatel nebo policista s dítětem, kde s ním vede dialog.
Так, допит – це сухий юридичний термін. Насправді це діалог між спеціалістом та дитиною. З бюджету Чехії виділяються чималі кошти на вивчення проблематики дитячого насильства та боротьбу із ним. Зокрема, такі кімнати мають новітнє оснащення та унікальне програмне забезпечення. А існують вони вже більше двадцяти років. За цей час розроблено методику, яка дозволяє, не чіпляючи і так травмовану психіку, зрозуміти, що насправді трапилось, і зуміти допомогти покарати винних. Сама ж Україна ще тільки набуває досвіду у плачевному питанні. Втім, поліцейські не сидять, покладаючи рук.
Звичайно, працюємо.
Виявляють, притягують до відповідальності.
Законодавство, хоча й не таке жорстоке, як в країнах Європи, та близьке до нього.
Наближено таке ж саме по відношенню якраз осіб, які здійснюють насилля над дітьми. Єдине, що є питання до превенції, питання до виявлення і розслідування. Те, що ми сьогодні дізналися від наших колег, якраз оці зелені кімнати, які розвантажують психіку дитини, які трошечки дозволяють їй бути відкритішою, і в свою чергу це дуже допомагає слідству при встановленні всіх обставин. Тому цей досвід дуже корисний, і я надіюсь, що у нас з часом будуть такі інструменти, скажімо так, певні зміни в законодавстві, тому що, як сьогодні вже питання піднімалось, у нас неможливо е, опитувати дитину без присутності е, законного представника, батьків або до вісімнадцяти років, звичайно. Е, тому питання стоїть, що перше – це певні зміни. Друге, я надіюсь, що нас не залишать на цьому етапі колеги і допоможуть ще, знову ж таки, з методикою спілкування з дітьми якраз під час таких опитувань, під час юридичної, як вже було сказано, можливо, трошечки грубо допитів дітей. Тобто все ж таки потрібна ще практика допитів в цих кімнатах.
Україна щороку розслідує біля півтисячі кримінальних справ стосовно насилля над дітьми, а до суду доходить ще менше. У червні минулого року Нацполіція ініціювала перед законотворцями посилення покарання за такі дії до двадцяти років ув'язнення та примусову медикаментозну кастрацію, як у тій же Чехії. А також пропонувала створення реєстру педофілів з вільним доступом до нього правоохоронців та обмеженим для батьків та педагогів після відповідного звернення. Втім, допоки парламентарі знаходять більш цікаві теми для своєї роботи. Сьогодні тих, хто, на думку слідства, злегка статево познущався з дитини, загрожує максимум п'ять років ув'язнення, а центрів реабілітації жертв насилля не існує взагалі. Що стосується розповсюдження, зберігання, використання чи створення порнографічного контенту за участю дітей, злочинці караються позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років, у випадку, коли кіно знімалося групою чи повторно, вже до дванадцяти, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років у обох випадках.